В цьому відео я покажу, як зробити отвори під двері або під вікна у вигляді арок. Для цього я побудувала ось таку примітивну геометрію, це будуть стіни, на базі ось такого креслення. Як ви бачите, я наробила додаткові ейджі в місцях, де в мене будуть двері та вікно. Чому? Тому що коли ми будемо робити арки, нам ці додаткові ейджі тут будуть не потрібні і можуть навіть заважати. Тому врахуйте це, коли будете робити так само. І так, перше, що ми робимо, переходимо в геометрію, в Shapes і малюємо Rectangle. Будемо спочатку робити двері. Так, задамо йому одразу висоту, це в мене буде дві тисячі двісті. І переводимо в Editable Spline. Так. Ширину підредагуємо саме вже по точках, по наших дверях. Ось так. Є. Готово. А тепер нам також треба зробити арку з однієї сторони. Також в режимі вертексів обираємо потрібні вертекси а, та обираємо режим Fillet. І робимо ось так. Трішки не дійдемо. Є. Для того, щоб забрати ось цю ребристість, в вкладці Iteration ставимо Adaptive. Готово. Так. Тепер переводимо в Editable Poly. Я наложу якусь текстурку. Так. І підійму нашу арку, так, з прив'язкою. Ось так. В режимі полігонів ми дивимося, куди в нас дивляться нормалі. Так, обираємо полігон. Бачимо, що нормалі дивляться от сюди, так, в цей бік, так нам і потрібно. Тобто зовнішня сторона полігончика потрібна, повинна бути саме в напрямку до нашої стіни, там, де ми будемо прорізати. Є. Тепер я підійму наш rectangle на рівень нашої стіни. Так, ось так. Є. І трішки по вертексах опущу нижні точки. Є. Готово. Так, перевірю, щоб було все навпроти дверей. Добре. Тепер нам треба зробити ось цей, ось цю нашу заготовку та наші стіни одним об'єктом. Для цього ми переходимо знову ж таки в Edit Geometry, нажимаємо Attach і нажимаємо на стіни. Є. Далі, зажавши Shift, ми обираємо ось цей полігончик І робимо ось так. Все. В нас прорізалася арка і зробилася правильна геометрія. Є. Тепер таким же чином зробимо і вікно. Знову ж таки обираємо Rectangle. Так. А висоту я йому задам, ширину задамо пізніше, висота хай буде два метри. Так. Так, два метри. Готово. Переходимо в топ і переводимо в Editable Spline. Переходимо в точки. Так, редагуємо по точках з прив'язкою. Ось таким чином. Так, тепер я оберу ось ці точки, знову ж таки, і застосую Fillet. Так, так. І знову оберу Adaptive. Готово. Так. Знову конвертуємо в полі. Так, розверну з прив'язкою. Так. І подивлюся, куди дивляться нормалі. Скоріш за все, вони дивляться так, куди потрібно. Добре. Так, тепер підіймаємо, звичайно ж, на висоту наших стін спочатку Rectangle, а потім на висоту, яку ми хочемо зробити від підлоги. Так, по Z я підійму ще, мабуть, на п'ятсот. Ось так. І знову ж таки, нам треба об'єднати цей об'єкт зі стіною, тому робимо Attach і ось так. Все. Тепер знову в режимі полігонів обираємо наш полігончик, обираємо ось Y, в даному випадку у мене Shift і тягнемо. Готово. Так, поки що не лякаємося, зараз будемо це виправляти. Для того, щоб виправити ось ці грані, якщо вони у вас з'явилися зайві, ми накладаємо зверху модифікатор Optimize. Так, ось він, Optimize. Тут ми ставимо спочатку галочку Auto Edge, а ось тут Face Thresh ми ставимо саме мінімум нуль нуль один. Так, нуль нуль один. Ось так. Все. Готово. Готово. Переводимо знову в полі, можна так або ось так. Є. Все готово.
І, звичайно ж, такий самий принцип ви можете використовувати, якщо у вас, наприклад, стоїть задача зробити якийсь складний отвір чи, можливо, нішу якоїсь складної форми. Знову ж таки, на прикладі зі стіною, так, візьмемо Circle, побудуємо, одразу поставимо Adaptive, так, і переведемо в poly. Тут можна одразу у нас перевести. Тепер повернемо його до стіни, так, з прив'язкою, ось таким чином. Є. Так, можна зробити його більше, менше. Давайте, ніби в нас буде ніша, так, на всю стіну. Так. Знову ж таки, attach до нашої стіни. Обираємо полігончик, зажимаємо Shift і ось так ведемо. Як ви бачите, ми можемо вести не до кінця. І таким чином у нас з'являється ніша. Або так само провести, як ми робили з арками, наскрізь. Є. Давайте я покажу все ж таки, якщо з нішою ми робимо. Наприклад, ми зробили нішу. Так. Застосовуємо модифікатор Optimize. І тут робимо ті ж самі дії. Спочатку Auto Edge і потім Face Trash на нуль нуль один. Ось таким чином. Все. Знову переведемо в полі і ніша готова. Так само можна робити, наприклад, з розетками. Якщо у вас, вам треба зробити отвір під розетки, то це відбувається так само. Так, зробимо plane, якийсь там маленький, можна забрати. Отвори під розетки можна робити двома способами. Це як один з них також. Так, підійму сюди, переведу в полі, Attach, перейду в полігони і ось таким чином. Ніби ми тут робимо отвір для розетки. Знову ж таки, Optimize, нуль нуль один і Auto Edge. Все, готово. Знову переводимо в полі. Є.